Собаки Далі та Сайка прожили в цьому притулку, що в Стамбулі, чотири роки. Тепер їхнє життя поліпшиться. Їм знайшли нових господарів у Нідерландах. Вони щасливці, а ось що чекає ще сотні тисяч тварин, невідомо. У липні парламент Туреччини ухвалив закон, який зобов'язує прибрати з вулиць усіх бродячих собак, а їх у країні коло чотирьох мільйонів. Притулків бракує, треба будувати. До того ж, за новим законом усіх агресивних і невиліковно хворих собак присиплятимуть. Власниця притулку для тварин Нільгуль Саяр відправила за кордон сотні підопічних. Каже, що тепер охочих забрати собаку побільшало.
Yasadan sonra gerçekten çok büyük bir talep oluştu.
Коли ухвалили закон, попит став величезним. Зараз у нас готові до переїзду коло двадцяти п'яти собак.
Biz şu an e, hazır böyle yirmi yirmi beş civarında köpeğimiz vardı.
Далі та Сайка серед цих щасливців, але їхньому переїзду передував тривалий підготовчий процес. Собакам має бути зроблено всі щеплення, яких вимагають правила Є С. Також треба оформити документи. Коштує це все тисячу євро. Зараз формальності позаду, і собаки вирушають у дорогу, супроводжуватиме їх волонтер.
Son çıkan yasadan sonra iki çocuk, dört bavul yanında bu iki köpeğin de orada güzel bir aile bulması için destek olmak.
Через новий закон ми хочемо допомогти собакам знайти за кордоном добрих господарів. Тому собаки летять з нами, нашими двома дітьми та нашим багажем.
Зі стамбульським притулком співпрацює нідерландська благодійна організація. Вона викладає на своєму сайті фото та інші дані про собак. Перш ніж передати тварину, з майбутніми господарями розмовляють і навіть навідуються до них додому. Ну а влади турецьких міст мусять до дві тисячі двадцять восьмого року побудувати притулки, у яких мають поміститися всі бродячі собаки.